Дякую, дуже вам дякую. Добрий вечір, дорога Боярка, культурне місто Центральної України, столиця, культурна столиця. Так. Мені дуже приємно бути тут, надзвичайно приємно, бо мене запросив сюди друг поздоровити жінок з святом весни, бо я знаю, що 8 березня святкували, але його святкують тільки в республіках Радянського Союзу колишніх. Весь світ не знає, що це таке, але нічого. Я вважаю, що жінки мають мати 8 березня кожен день. І так Тарас Григорович і видко поступає. Сьогодні яке? 16? 15? 15. Ну, завтра 17-го він ще щось вам придумає, так що все нормально, кожен день. От, і що ж, мене звати Василь Попадюк. Я зараз проживаю в такій західній Україні. От, в західних областях України це місто Торонто, Канада. От. Вже. Сьогодні в Україну я приїхав, на жаль, один. У нас є група, яка називається «Папа Дюк». У нас є вихідці з Південної України, з Еквадору, з Західної України, з Куби так само. От, і багато-багато. Нас взагалі шість чоловік, і всі з різних куточків цієї земної кулі. От, але ми всі граємо, стараємося грати українську музику, коли нам дозволяють. А так ми граємо багато. Але всі твори — це твори в нашій обробці. Ми ніколи щось би таке собі не дозволили грати або здирати щось чуже. От. І мої хлопці дуже радо приїжджають. Я обіцяю вам, що ми з Тарасом Григоровичем привеземо моїх хлопців сюди, бо вони, я впевнений, сподобається їм люди, місто і думаю, що все буде чудово. І ми не раз ще сюди приїдемо. Ну, сьогодні я один без ансамбля. Так, так що.